Перше, що хочу запитати, безпекова ситуація у місті. І ви говорили раніше, що фактично росіяни перетворили на військову базу сьогодні це місце. Це місто. Як себе почувають цивільні, які ще там знаходяться?
Для того, щоб відповісти на це запитання, ми маємо зрозуміти, що відбувається останніми тижнями на території тимчасово окупованого Мелітополя і в цілому Запорізької області. Через те, що кожного дня знищуються російські угруповання, особовий склад, військова техніка, їхні бази зберігання, склади зберігання і знакові такі речі, як блокпост, як керівний склад всієї п'ятдесят восьмої армії, і десь поділися деякі ключові колаборанти та гауляйтери, то, звичайно, після всіх цих подій, то у рашистів е, починає більше агресії, з'являється більше агресії, і, звичайно, чиниться терор до цивільного населення. Як це проявляється? Перш за все, звичайно ж, це проявляється тим, що масово людей знову починають е, забирати в полон, проводити фільтрації, е, проводити якісь обшуки вдома, цілими кварталами перекривають наразі для того, щоб робити фільтрації. Також ми бачимо е, цікаву тенденцію. Е, всі чули про те, що в понеділок в Мелітополі втомився один з мостів, е, зруйнували один з мостів. І є така цікава деталь.
Яка з ним ситуація, розкажіть?
Є така цікава деталь. Це місто Мелітополь, це насправді ворота в Крим, про це знає вся наша держава. І після того, як міст Кримський перестав повноцінно функціонувати, а саме два тижні тому росіяни заборонили проїжджати вантаж більш ніж півтори тони, то основний вантажний потік з Росії до Криму наразі вони виконують саме через місто Мелітополь. І сьогодні є не більш ніж п'ять зрозумілих мостів, через які можна проїжджати з Донецької області, Луганської області до безпосередньо до Криму. Так от, зруйнований був один з мостів, але в цьому мості є в цьому шляху є особливість. Він знаходиться в двохстах метрах, там, де стоїть безпосередньо ця п'ятдесят восьма армія дагестанців, яке, чиє керівництво було повністю знищено. двісті метрів. Зробити диверсію вкрай, вкрай складно, небезпечно. Тому, скоріш за все, що ці дагестанці самі підірвали цей міст на знак протесту. Тому що ми досить часто бачимо, що між собою починають перестрілюватися різні групи родів військ Росії. Між собою вони починають з'ясовувати стосунки. І між собою вони зараз починають робити один для одного диверсії. Звичайно, страждає наша інфраструктура, яку нам доведеться відновлювати, але цим, цими шляхами вони обрізають просто собі логістику, і незрозуміло, як вони будуть тікати, а тікати точно доведеться.
Точно доведеться. Пане Іване, скажіть, я так розумію, і наскільки це правда, що вони вже не поселяються централізовано, да, організовано і великими групами, тому що вони розуміють, що може прилетіти.
З одного боку може прилетіти, а з іншого боку місця закінчилися. Ми маємо розуміти, що сьогодні, е, сьогодні, якщо хтось говорить, що з Мелітополя виїжджають масово російські військові або е, звідки, з якогось населеного пункту Запорізької області вони виїжджають, це є неправда наразі. Як би нам цього не хотілося, але наразі це неправда. І е, навпаки, масово мобілізовані приїжджають, масово різні групи російських військ приїжджають, і сьогодні вільних будинків, вільних адмінприміщень масово вони вже закінчилися. Тому що, як ви на початку нашого, нашої розмови ви сказали, то рашисти перетворили наше місто в таку суцільну військову базу. І сьогодні вони підселяються до квартир, заселяються в поодинокі квартири, в поодинокі будинки, когось виселяють. Але ж масово просто немає вже місця на території Мелітополя і Мелітопольщини, куди заселятись. Але через те, що вони поселяються точково, це також один з видів терору, який чиниться безпосередньо на наших мешканців. Бо ми ж маємо зрозуміти, за десять місяців окупації, яка тотальна зневіра є між всіма нашими мешканцями, які зараз наразі проживають, а тим паче до них ще підселяють рашистів.
Пане Іване, як, чи можете ви підтвердити ту інформацію, що росіяни завозять вчителів Російської Федерації сьогодні на територію міста? Власне, я так розумію, це з метою пропаганди, з метою поставити на російські рейки українську освіту і вже щось починати промивати мізки українським дітям.
Дивіться, з першого вересня рашисти намагалися запустити освітній процес в місті. Їм це не вдалося. Якщо на початку першого вересня вони запустили п'ятнадцять шкіл з двадцяти двох, то на сьогодні працює не більше десяти. Не працює з двох причин. Перше, діти не ходять, по-друге, вчителів немає. Тому що освітній процес по-російськи – це не про освіту, а це про пропаганду та про те, що треба промивати мозок, так як ви це і сказали. Але ж для того, щоб зробити гарну картинку, то вони е, до різних сфер привозять різних гастролерів. Привозять до медицини, привозять якихось службовців і також привезли в освітній простір вже чергову партію гастролерів з Дагестану. Е, абсурдно звучить, тому що дійсно Мелітополь – це інтеркультурна столиця України, але ж це точно не про освіту і не про дагестанців в нашому місті. Але наразі вони їх привезли і зазвичай вони через декілька тижнів їх забирають. Отже ж, я думаю, що на наступному тижні, десь поблизу Нового року, вони точно поїдуть і перестануть знущатися над нашими дітьми.
Пане Іване, про медицину, до речі, була інформація про те, що вони не дозволяють завозити ліки в Мелітополь. Що це за історія?
Вже більш ніж три з половиною місяці ми не можемо завести жодні медикаменти до міста Мелітополя.
Майже дев'яносто п'ять відсотків наших спроб передати із Запоріжжя нашими волонтерами медикаменти до Мелітополя закінчуються тим, що рашисти просто в Василівці на сірій зоні викидають медикаменти. Хоча ми передаємо зараз вже медикаменти для хронічних хворих, для тих діток, які страждають на орфанні захворювання, рідкісні медикаменти, без яких просто люди будуть вмирати. Але рашисти табу не пускають медикаменти, чогось бояться вони від флакону е, якоїсь речовини. Е, Тому <clears throat> наразі е, з одного боку, з іншого боку, в Мелітополі вони не забезпечують е, більшістю медикаментів. Вони завозять щось там в лікарню, показово віддають, а потім все це забирають до свого військового шпиталя. Також така ж ситуація в аптеках.
А в лікарні цивільні чи, чи окупанти зашивають рани?
А це гарне питання. Цивільні чи окупанти зашивають цивільним чи окупантам, так? Сьогодні Мелітопольська лікарня єдина, яка обслуговує цивільне населення. Але досить часто, наприклад, після вибухів, які відбувалися на минулі вихідні, рашисти масово привезли туди поранених і е, вимагали надання їм е, медичної допомоги. Тож сьогодні не можна сказати, що лише цивільним надається медична допомога.
Я почула. Скажіть ще, пане Іване, про те, про їхнє забезпечення. Я розумію, що вони там потрохи голодують, враховуючи інформацію про те, що вони не гребують красти те, що люди заготували собі на зиму, і по підвалах красти все, що під руку їм попадає, то, ну, своїх не бросаємо.
Мародерство їх все. І коли ми кажемо про той тік-ток, який вони знімали для Кадирова, начебто захоплювали, е, захоплювали якусь там угрупування дезертирів чи ще, чи ще когось, це вони роблять для того, щоб...
Угу. Захоплювали підвал.
Саме так. Це вони роблять для того, щоб прикрити своє мародерство, начебто вони масово в будинках або квартирах знаходять якісь там диверсантів. Але це робиться з однією метою – мародерство, крадення всього. А що стосується їх оснащення, то вони бомжі. І це, це правда. Ми ж бачимо безліч фотографій з тимчасово окупованої території, як виглядають їхні мобілізовані. Чисті бомжі. І це, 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 це я не перебільшую. І є також приклад. Ми бачимо, який в нашій державі надпотужний волонтерський рух. Ми збираємо на байрактари, ми збираємо на супутники, на все, що завгодно.
Що завгодно.
Так, а вони не змогли за два тижні тридцять тисяч рублів забрати, це, зібрати це трохи менше, ніж двадцять тисяч гривень. За тиждень вони не змогли забрати, зібрати на якусь там взуття чи ще щось для мобілізованих. Тож це також про супротив і про підтримку їх на тимчасово окупованих містах нашої області.
Ще одне, пане Іване, скажіть, чи відома інформація про те, що, ну, найвпливовіші, якщо так можна сказати, гауляйтери, колаборанти міста вивозять десь свої сім'ї, враховуючи м, ту статтю в Нью-Йорк Таймс, до прикладу, що Мелітополь може стати наступною точкою контрнаступальних дій українських збройних сил. Ем, чи драпають потрохи?
Дивіться, їхні сім'ї вже давно не в Мелітополі, в найкращому випадку вони в Севастополі, вже місяці чотири як. Наприкінці літа вони почали виїжджати сім'ями масово. Але ж я з цього і розпочав. Основних колаборантів після двотижневого знищення російських угруповань на території міста Мелітополя майже немає. Їхніх фейкових голів області, міста, заступників міських голів, їх немає, вони не приїжджають. І може і буде зовсім скоро якісь нам добрі новини.
Натяк почула. Пане Іване, ще про одне. Ви тільки повернулися з... Ви були в Європарламенті, ви отримували премію, а, власне, для всього українського народу. Розкажіть, власне, про що спілкувалися з нашими міжнародними партнерами. Чи відчуваєте ви ще підтримку світу сьогодні? Чи не втомився світ підтримувати нашу державу в цьому непростому етапі?
Дійсно, премія всього українського народу і особливо мешканців нашої держави, тих, хто зараз чинить супротив на тимчасово окупованих територіях. І в це дійсно складно повірити, навіть після десяти місяців окупації наше місто, наприклад, як і інші міста, які перебувають в тимчасовій окупації, не здаються, а навпаки чинять супротив, що ще більше дратує рашистів. Що стосується міжнародної спільноти, то е- з одного боку ми чуємо про масову підтримку, і найголовніше, ми бачимо соціологічне дослідження про те, що е, люди, мешканці європейських держав, підтримують Україну і тиснуть на свої уряди, щоб підтримували Україну. З другого боку, ми не бачимо достатньої військової допомоги для того, щоб нашим військовим було достатньо всього, щоб закінчити війну надшвидко. Що стосується, а, чи втомилися від нас, вони не мають права втомитися від нас, тому що ми воюємо за них. І ми закриваємо також Європейський Союз. Тому вкрай важливо доносити це чисто і чесно і правдиво повідомляти про це і наводити реальні приклади. Те, як ж зараз живе наша держава, і те, що зараз відчуває Європа. Це точно різні речі.
Почула. Спасибі вам, пане Іване, що ви доєдналися до нашого етеру. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.